Привіт, друзі! Сьогодні розбираємось із темою, яку мені дуже часто пишуть в коментарях, як обрати хороший перкусійний масажер, щоб не переплатити і щоб він реально працював, а не просто гудів як міксер. Отже, тримайте мої топ шість порад, які допоможуть обрати масажер, що підходить саме тобі. А також додам кілька моделей, на які варто звернути увагу. Тож, заставка і поїхали! Тож перше, на що треба звернути увагу, це потужність і глибина удару. Окей, уяви, ти після тренування, ноги дерев'яні або болить спина після восьми годин за компом. Якщо масажер слабенький, толку буде нуль. Просто легке поколювання і все. Шукай моделі, в яких амплітуда удару дванадцять-шістнадцять міліметрів. Це те, що реально проникає глибоко в м'язи, знімає напругу і відновлює кровообіг. Якщо хтось не знає, амплітуда – це ось цей рух масажера. Оцей. А ще важливо кількість ударів на хвилину. дві тисячі — три тисячі ар пі ем – це базово. три тисячі двісті і більше ар пі ем – це вже для серйозного масажу або спортсменів. І головне, не думай, що чим більша потужність, тим краще для всіх. Якщо ти тендітна дівчинка або шукаєш щось м'яке, краще обирай щось із можливістю регулювання інтенсивності. Як приклад, можу привести Yunmai Massage Gun Pro. Це вже прям серйозна техніка. Має глибину удару дванадцять міліметрів, потужність до три тисячі двісті ар пі ем, ідеально для спортсменів або якщо хочеш максимально ефективний масаж. Підходить навіть для масажу після тренувань. Друге. Швидкості та режими масажу. Тут все просто. Чим більше швидкостей, тим більше контролю. Мінімум три рівні – легкий, середній і потужний. Але ідеально п'ять-вісім, щоб підлаштуватися під різні м'язи і настрій. Деякі моделі мають ще й автоматичні програми, де швидкість змінюється сама. Це зручно, коли не хочеться нічого крутити вручну. І ще, деякі масажери мають екранчик, де видно рівень швидкості, заряд та навіть силу натиску. Прям космос, серйозно. Найкращим у цій категорії, на мою думку, буде Yunmai Massage Gun Prime два. У нього п'ять рівнів швидкості плюс інтелектуальне керування силою натиску. Показує все на дисплеї. Дуже зручно підлаштуватися під різні м'язи – і шию, і ноги, і плечі. Далі дуже важливий пункт під номером три. Насадки. Не ігноруй їх, як я. У комплекті зазвичай чотири-шість насадок, і кожна має свою фішку. Округла для великих груп м'язів, стегна, сідниці, спина. Пласка, універсальна, підходить практично для всього. Ю-подібна, для хребта і шиї, не зачіпає кістки. Куля з тонким носиком для точкового масажу, наприклад, стоп або плечей. Повітряна або м'яка насадка, якщо ти чутлива або хочеш просто легкий масаж. Важливо, щоб насадки були з м'якого матеріалу, бажано не жорсткий пластик, бо це боляче і небезпечно. Наприклад, як у Naipo ікс F п'ятдесят один двадцять. Тут у комплекті п'ять насадок, включно з м'якою для чутливих зон і ю-подібною для шиї чи хребта. Цей масажер універсальний, ідеальний для домашнього використання, навіть якщо ніколи раніше не користувались перкусійним масажером. Четверте. Акумулятор і зарядка. Оце часто недооцінюють, а дарма. Якщо масажер сідає після п'ятнадцяти хвилин, це просто зрада. Хороші моделі мають батарею від двох тисяч до трьох тисяч міліампер годин. В середньому тримають дві-шість годин активної роботи, залежно від швидкості. Якщо вимірювати у стандартному режимі використання, наприклад, по десять хвилин на день, цей показник повинен сягати хоча б одного місяця, щоб точно бути впевненим, що коли він вам буде потрібен, він не буде розряджений. Зарядка через ю ес бі сі або магнітний кабель. Зручно, бо можна зарядити навіть від павербанка. І ще одна фішка – індикатор заряду. Якщо його нема, ти ніколи не знаєш, коли все вимкнеться. Найкращий за автономністю масажер, який був у нас на тестах, це Yunmai Massage Gun Easy Pro. Працює до сорока шести днів на одному заряді при щоденному використанні. Має інтелектуальне енергозбереження, заряджається через Type-C. Просто знахідка, якщо не хочеш постійно підзаряджати. П'яте. Рівень шуму. Особливо важливо для дому. Якщо ти плануєш робити масаж перед сном під фільм або в офісі, звук має значення. Сучасні масажери мають безщіткові мотори, які працюють майже безшумно. Ідеально, якщо шум до п'ятдесяти децибел, це як шепіт. Дешеві моделі можуть звучати як електродриль, і це прям нищить атмосферу релаксу. Найтихіший масажер, який я можу порадити, це Naipo Mini Massage Gun. Компактний і супертихий. Працює майже без звуку, максимально до сорока п'яти децибел. Навіть вночі можна використовувати без проблем. Дуже делікатний, але ефективний. Шосте. Ергономіка. Форма, вага, зручність у ручці. Уяви, ти тримаєш масажер десять хвилин, а він важить два кілограми. Рука вже теж просить масаж. Ідеальна вага до одного кілограма. Ручка має бути з гумовим покриттям, не слизька. Бонус – кутовий корпус або довга ручка, щоб дістати важкодоступні місця. Спина чи лопатки. Деякі моделі навіть мають змінний кут ручки. Це дуже зручно. Найзручніший у ручці та взагалі найзручніший для повсякденного використання, на мою думку, це Yunmai Massage Gun mini два. Тому я навіть придбала собі такий. Це просто цукерочка. Вага лише триста вісімдесят три грами. Ідеально лягає в руку, дуже компактний, легко поміщається в сумку або рюкзак. Ідеальний варіант для дівчат або для поїздок. На цьому все. Маю надію, що ці легкі поради допоможуть вам обрати ідеальний перкусійний масажер. Щоб переглянути ціни та наявність товарів, які я згадувала у відео, можете перейти за посиланням, яке я залишу для вас в описі. Там же ви знайдете приємний промокод, На знижку, якщо ви вирішите придбати собі новий масажер. Звичайно, в нашому інтернет-магазині W O крапка U A. Ці поради – моя особиста вижимка з досвіду. Якщо хочеш, я можу зробити окремий ролик, де покажу п'ять моделей у різному бюджеті, від доступних до професійних. Напиши про це в коментарях. Став лайк, якщо стало корисніше. Підписуйся і не забувай піклуватись про себе. Па-па! Пішла робити масаж.
Пішла.
Давно я себе дома не включала його. По косточкам пройшлось.